Вітаю, друзі, любителі техніки і всіх видів сільськогосподарських робіт. Ось я збирався косити і поглянув, що теліпається щось ця стойка ліва. Приглянувся ближче, а тут і ціла ступиця, значить, розкрутилися болтики, якщо не пошкодилися вони дуже. Ось я ще навіть не заглядав під цю кришку, зняв привід. А тепер разом поглянемо, якщо зможу. Що ж там робиться? Ось воно. Ось воно, що робиться тут. Не скажу, що щось страшне дуже, але ці болти треба дотягувати. Ось такий, бачите, вал, зірочки. Тут, тут мені пошкодилося трохи внаслідок того намотування, злетіла кришка, бокова кришка підшипника і оголилася. Але ще цю роботу виконую. А тут треба підтягнути, зібрати і знову в бій. Ну, в порівнянні з тими ланцюговими, що тут, то це небо і земля. Добре, що завод дійшов хоча б до такого хорошого, розумного висновку, що зробив модернізовані вже косарки на валу із шестернями. Ну, шестерні трошки зношено, але то ніц. От що я хотів, друзі, з вами поділитися. При... Я в минулому році косив тільки отави і картоплиння. І тепер за... бачу, що оцей шків мені виточили Теж на дев'яносто, так як тут. Ці для швидкості добре годяться. Ну, буває, коли сильна нагрузка, теж може пробуксувати. А ця, коли довга трава, десь хватить намотка, так пробуксовує ремінь. На сильні нагрузки на косарку він пробуксує. Так що треба знати. Він би здав мені десь на тринадцять-чотирнадцять сантиметрів, щоб був. Тоді б і газувати особливо не потрібно було. І так, ну, не знаю, чи я ще доберусь до того, щоб переробити, то. А так у цілому справи добрі. То що ж, дякую, друзі. Буду дотягувати ті гайки, болти, щоб це не теліпалося, то воно в мене підозріння викликало. І я заглянув всередину. Добре, до побачення, до наступних зустрічей.